Привіт усім! Зараз дуже популярно чути, що Бога немає. Бог нам не потрібен. І пастор показує, коли люди говорять, що Бога немає, Бог не потрібен, люди мусять автоматично забрати закон Божий. І ми бачимо, що Слово Боже, на якому створений цей всесвіт, по Слову Божому, це і закон. І коли забирати цей закон, все буде руйнуватися. Ми справді бачимо, що дуже зараз все руйнується, значить, є нехтування Божим законом. І тому проблема в церквах, пастор показує, бо раніше церкви, вони за 100 років назад забороняли цьому, Дарвін приносив ту еволюцію. А коли оце церква перестала бодрствувати, перестала бути сіллю і світлом для цього світу, вона втратила духовність, і люди собі що хочуть вірять. Хтось в релігію, хтось в еволюцію, кожен по-своєму. Але пастор каже, неважливо, що ти віриш, але ти на чиїй стороні, на темряві чи на світлі. Амінь.